Нехай у нас є рівняння х плюс один поділено на дев'ять мінус х, і все це дорівнює два поділено на три. У нас є змінна х, яку нам треба знайти. Пропоную поставити це відео на паузу і спробувати це вирішити самостійно. Добре, тепер спробуємо разом. У нас є знаменник дев'ять мінус х. Ну, було б гарно від нього позбавитись. Тому пропоную домножити і ліву, і праву частину на цей вираз. дев'ять мінус х на дев'ять мінус х. І я нагадаю, що якщо ми обидві частини домножаємо на той же самий вираз, результат від цього не зміниться. Окей, ще питання. дев'ять мінус х – це наш знаменник, і ми пам'ятаємо, що ми не можемо ділити на нуль. Отже, цей вираз не повинен дорівнювати нулю. Відповідно, х не дорівнює дев'яти. Тепер саме множення. Тут у нас наші вирази скоротяться, а тут ми будемо почленно множити дві третіх на дев'ять і потім дві третіх на мінус х. Отже, у нас вийде х плюс один дорівнює дві третіх, це у нас три і дев'ять скоротиться, значить тут залишиться три, відповідно шість, мінус дві третіх х. І зберігається умова того, що х не дорівнює дев'яти. Тепер додамо до обидвох частин значення дві третіх х. До першої дві третіх х і до другої плюс дві третіх х. В результаті чого тут у нас воно скоротиться, а тут ми отримаємо п'ять третіх х, ну і так далі залишається. Плюс один, це у нас дорівнює шість. Тепер пропоную від обидвох частин відняти одиничку. Від цієї частинки мінус один і від цієї частинки мінус один. Тут у нас залишиться нічого, а тут у нас вийде п'ять. В результаті ми отримаємо п'ять третіх х дорівнює п'ять. Я перепишу це сюди для подальших дій, щоб було зручно. Тепер я пропоную помножити цей дріб на взаємно йому обернений, щоб позбавитись. Тобто ми будемо домножати обидві частинки на три п'ятих. Відповідно, тут ми отримаємо просто х, а тут у нас вийде значення п'ять і п'ять скоротиться, відповідно три. Якщо ми підставимо наше значення х в наш початковий вираз, ми побачимо, що дев'ять мінус три у нас дорівнює шість, а не нуль. Відповідно, це рівняння має рішення. Якщо б ми отримали значення х, яке дорівнює дев'яти, то це б рівняння рішень би не мало.